Три жіночі персонажі з книжок, які не сподобались чату G P T. Добре, ми вже дізналися, хто в чату G P T улюблені книжкові героїні, а тепер давайте подивимось на тих, хто йому, м'яко кажучи, не зайшов. І відразу скажу, тут буде трохи суперечливо. Третє місце в нас займає Айліна. Я вибачаюсь відразу, якщо я неправильно вимовляю ім'я цього персонажа. Е, Це героїня з "Трону зі скла". Я просто не читала цей цикл. G P T нам говорить, що вона наче суперсильна і незалежна, але часто поводиться надто пафосно, ще й сюжет постійно підлаштовується під неї. А він, бачите, любить героїнь із недоліками і живими переживаннями, а не ідеальну машину для перемоги. Мгм. Наступний персонаж в нас це Фейра з "Двору шипів і троянд". І тут він вже реально почав бурчати, бо він каже, що вона це загадка. Типу, Фейра наче бореться, але її дії часто суперечать одна одній. І ще що розвиток її характеру більше залежить від романтичної лінії, ніж від неї самої. Я навіть не знаю, чи варто показувати цей рейтинг фанатам е, Читу, бо капець. І перше місце це в нас Белла із "Сутінків". І тут без сюрпризів, чат каже, що Белла це ходяча пасивність, вона просто існує, поки сюжет котиться навколо неї, і що вона була створена більше як екран для проекції, а не повноцінна героїня. І ще сказав, що sorry, Белла, але ти вічно в топі мемів, це теж слава. Але я не погоджуюсь. Бо, ну, я просто не читала книги, але як по фільму мені здалося, що, типу, вона просто не відчуває себе людиною. Типу, коли ми побачили, як вона вже перетворилася на вампіра, то, ну, дуже видно, як персонаж змінився. Так що я з чатом G P T не погоджуюсь. Такі в нього антипатії. А хто вас бісить з головних героїнь або просто, можливо, з другорядних персонажів? Чекаю на це в коментарях.